тридцятого травня у Прилуцькому ліцеї номер один відзначили одне з найочікуваніших свят шкільного життя – останній дзвоник. Учні перших десятих класів вже завтра підуть на довгоочікувані літні канікули. А поки що кожен клас організував своє унікальне свято. Вже п'ять років ліцеїсти саме так креативно підходять до святкування останнього дзвоника. Цей день став справжнім феєрверком радощів та незабутніх вражень як для дітей, так і для вчителів.
Ми відійшли від стереотипів загальношкільних лінійок. Традиційно ми проводимо кожен класний колектив своє індивідуальне свято. У кого це квести, у кого це екскурсії рідним містом, у кого це виїзди на природу, у кого це пікніки на траві. Тобто це ми практикуємо дуже давно. Тому сьогодні ми не відійшли від своїх традицій і проводимо підсумкове таке свято. Воно важливе для наших дітей, оскільки в умовах сьогодення свято, свято таке у нас, та, знаєте, із присмаком печалі і смутку. Тому для дітей важливо, цей складний рік закінчився і е, зробити такий підсумок, е, наповнений посмішками, наповнений радістю.
Перша локація – піжамна вечірка третього А класу. Кожен приніс з собою улюблену м'яку іграшку. Малеча у яскравих та різнокольорових піжамах влаштовувала бої подушками та проводила різні конкурси.
Сьогодні ми танцювали, м, бой подушками у нас зараз буде. Ще ми будемо їсти смаколики і, і ще будемо відгадували, відгадувати музику по мелодії. Нам ще хлопчики сьогодні е, зав'язували косички.
Всі приходять у піжамі, це весело, всі розважаються.
Класний керівник Олеся Попенко говорить, сучасні діти потребують сучасного підходу до організації свят.
Я їм запропонувала, поспіваємо пісеньку, там віршики розкажемо, або можемо зробити в такому форматі. Вони за цю ідею вхопилися дуже відразу, да, зацікавились, ми обговорювали, що брати, чи йти в піжамі із дому. Вони питали у мене, чи я буду йти в піжамі з дому. Я кажу, якщо доросла людина буде йти по місту в піжамі, то як це буде? Вони кажуть, звичайно, ну. Хтось приносив, хтось ні.
Свято на траві організували учні першого А класу. Спершу активності для малечі планували проводити на вулиці.
Взагалі, назва нашого сьогоднішнього заходу «Паті на траві». Але, на жаль, погода внесла свої корективи, і наше паті довелось перенести із трави в клас. Але, тим не менш, я думаю, дітки будуть задоволені.
Найменші школярики відзначили завершення свого першого навчального року у школі веселими естафетами. Конкурси з м'ячами та інші активні розваги провели сьогодні для ліцеїстів. Про правила ігор нам розповідає маленький Матвій.
Надо передать, переда- передать мяч в луки. И так до последнего. Кто, кто последний забивает, Б- беже, б, біг, біже наперед і піднімає м'яч вгору. Хто перший це зробить, тот буде победителем.
Першокласниці Златі найбільше сподобалось.
Конкурси е, передавали м'яч і ще е, хто перший сяде на пуфік.
Дівчинка говорить, веселощі з однокласниками – найкраще завершення навчального року.
Ну, якщо ігор не було, було б скучно просто ходити по городу.
Для непосидючого Тимура найпривабливішим став конкурс.
А на швидкість.
Свято останнього дзвоника в цьому році стало першим в житті першокласників. Тож найменші учні сьогодні робили літачок мрій, аби потім випустити в небо свої найзаповітніші бажання.
Я, наприклад, написала там, що хочу літати.
На малечу, зокрема, чекали й інші веселощі.
Ще там ми розфарбовували для першого класу отаку листівку. Там м, треба було розфарбовувати різні е, пінали, там, книжки. Ще ми е, відповідали на вопроси. Типу, яка річка найбільша, е, ще яка столиця України, ну і всяке таке.
Учні четвертих класів сьогодні востаннє школярі-початківці. Вже першого вересня у дітей з'являться нові предмети, нові друзі та новий класний керівник.
Сьогодні ми закінчуємо четвертий клас, переходимо в п'ятий клас. Дуже жалко, що ми прощаємося з класною мамою, з Тетяною Миколаївною. І не дуже хочеться в п'ятий клас, хочеться остатися тут, чи тут побути, хоч трошечки на секунду.
З сумом маленькі випускники говорять, без класної мами нове життя буде не таким яскравим.
Бо ми будемо, ми за чотири роки привикли до нашої класної мами Олійник Тетяни Миколаївни, і тепер треба буде переходити, і важко це пере, перенести за собою все.
З трепетом учні згадують всі щасливі моменти протягом чотирьох років.
День без рюкзаків, е, день в синьо-жовтому, е, день вишиванки, ем, день е, на, як Великдень був, приносили паски в школу. О, як день, святкували день народження тут. Наш. Е, на Миколая, Новий рік у нас тут був, прикрашали ялинку.
Перша вчителька дітлахів Тетяна Михайлівна говорить, відпускати своїх малесеньких школяриків у вже майже доросле життя дуже важко.
Ми з ними пройшли незабутні роки з першого по четвертий клас.
Якби ви знали, наскільки важко відпускати в далеку дорогу п'ятого класу своїх малесеньких шестирічних діток. Так колись були маленькі. Ми виросли, пройшли великий шлях, здолали багато перепон у знаннях. Але ми з ними були і на святах, і на відпочинках. Ми з ними святкували, дуже багато цікавих заходів проводили.
А от родзинкою свята для учнів четвертого В класу стали імпровізовані медалі та грамоти випускників початкової школи, які з любов'ю підготувала їм класна мама. Ліцеїсти провели останній в цьому році веселий урок.
Ми сьогодні співали, виконували різні завдання. Вчитель, е, вчитель нас розповідав багато чого. Ми е, с- е, згадували про що ми робили в першому класі, в другому класі, в третьому і в четвертому. Вчитель, вчитель показував нам е, відео за ці чотири класи. Е, Ми виконували, ми ще виконували на дошці різні завдання.
Останній дзвоник сповістив про закінчення навчального року. Для когось першого, а для когось вже останнього.
І дівчата пострибушки, балакучі, хохотушки, сьогодні від нас на четвертий клас.